Привіт, любі друзі! Ви знов на каналі Content Chameleon. Тут ми говоримо про B2B продажі у LinkedIn через особистий бренд, через контент. І сьогодні тема, думаю, для всіх дуже близька – це синдром самозванця. Я сьогодні підготував вам святковий настрій, сподіваюся, цього буде достатньо, бо нічого в мене більше немає вдома для цього. От є гном такий з Юска, у вас, мабуть, теж такий гном з Юска є, і трошечки гірлянда. От, значить, синдром самозванця. Я думаю, що ми синдромом самозванця називаємо декілька різних, насправді, ну, скажімо, хвороб. Да? Синдром самозванця – це, типу, як симптом, мабуть, да? Типу, це небажання, це страх перед тим, щоб щось опублікувати. І різні люди за цим ну, аргументують це по-різному. Наприклад, хтось може сказати: я переживаю, що це зашкодить моєму особистому бренду написати такий-то допис, да? Тому що цей допис недостатньо експертний. Да? Може бути така думка, що от ті люди, для яких я пишу, ми ж тут для роботи, понімаєте? Бо от тут оцей аргумент, типу, байдуже, що подумають люди, він тут не дуже канає, тому що от в B2C, в світі B2C, там, де ти, от тобі цікаво робити те, що тобі цікаво, да? І ти про це говориш, і ти думаєш, от кому це зайде, тому і зайде, і тобі норм. Це як особистий Instagram, там TikTok особистий, щось таке. Але ж ми тут представляємо компанію, правда? Ми тут пред'являємося світу все ж таки своєю робочою стороною. Тому оці наші страхи, що подумають люди, ну, вони доволі таки виправдані, да? Тому що, ну, якщо ваш там потенційний клієнт вам, ну, ви напишете допис, який його відштовхне, то це значить, ми погано зробили свою роботу. Тому синдром самозванця це, в принципі, адекватна історія. Да? Це як ти вчишся ходити по канату над прірвою, і ти боїшся, що ти впадеш, ну так правильно, що боїшся, що впадеш. Да? Типу, через це ти будеш робити певні дії, які треба зробити, щоб навчитися цьому робити. Ти потренуєшся в якихось, може, інших обставинах, або, ну, це такий радикальний приклад, да, я сказав. Насправді, в написанні дописів трошечки легше. Да? Вот. Тому, я думаю, синдром самозванця тут викликаний кількома факторами. Да? За цими словами стоять кілька речей. Перше – це експертність. Багато людей, мабуть, думають, що вони недостатньо експерти. З цього приводу я можу сказати кілька речей. Перше, якщо ви CEO або фаундер, або копірайтер, да, який пише для CEO або фаундера, ну, ви не маєте бути експертом. Да? Давайте так, я не експерт у всьому в моїй компанії. Я експерт з контенту, тому що я це дуже люблю, і ну, я цьому приділяв багато часу, але й не завжди це було по любові, знаєте, типу, просто, ну, треба було якось залучати клієнтів, коли ми були ніким, і от робити контент це видалося самим єдиним, що от ми змогли робити гарно з Женєю Гайдученко, коли ми от починали наш шлях. От. І я це до чого кажу? До того, що експертом бути не треба. Ви працюєте в колективі, да? Ви або той, від імені кого ви пишете, якщо ви гострайтер і дивитеся цей відос, ви робите фронтмена із себе. Да? Ви фронтмен, ви людина, яка демонструє, що може вся команда. Тому досвід, який ви транслюєте в світ, ви ж команду продаєте, а не себе особисто. Ну, якщо себе особисто, тоді сорян, варіантів нема, тоді тільки про свій досвід писати. Але якщо ви продаєте самі себе і у вас немає експертності, то типу, на що ви це робите? <laughs> От. Але от CEO якийсь, він може не знати речей, які знають люди з його команди, які безпосередньо працюють з клієнтами, да? І речі, які доволі такі, ну, детальні речі. Да? Давайте зараз не будемо вдаватися в питання, чому CEO цього не знає, чого він не знає, бо в нього 800 співробітників, він займається стратегічними питаннями, він знає, де взяти гроші, щоб, типу, всім заплатити зарплату. Да? Типу, давайте відчепимося від CEO, типу, і чому він не знає того, що знають інші люди. Бо він не в тому експерт, він експерт в тому, як бути CEO. А писати йому дописи про те, як бути CEO, це не те, що залучить клієнтів. Окей? Якщо хіба тільки він не хоче продавати курси про те, як бути CEO. Вот. Тому C-level executives, вони для них нормально, типу, не знати цих речей. Ми це з вами вже узгодили, да? Я багато про це говорю, але і з клієнтами нашими про це багато ми говоримо. Ми потім збираємо допис від інших людей. Тому, якщо ви CEO або фаундер, робіть, як я роблю, спілкуйтеся зі своєю командою, збирайте в них якісь цікаву інформацію, про, ну, яка буде актуальна вашим клієнтам. Експертна, да, всяка штука. Наприклад, там, ви CEO аутсорс компанії, і ви сам по собі не девелопер, да, але люди, які частіше купляють у вас, це якісь CTO. От щось, за якими ознаками, за яких експертних речей CTO оцінить? Ну, мабуть, там знання, там, може, технології, да, можливо, знання, як оптимізувати якісь процеси. Ви цього не знаєте? Спитайте у вашого CTO, спитайте у розробників, у тімліда спитайте. Да? Наприклад, я просто накидую ідеї, ви краще знаєте, в кого спитати, хто там з клієнтами спілкується, в кого там які речі вилазять. Поспілкуйтеся з проджект-менеджером. От люди, які безпосередньо з клієнтами працюють. От, якщо ви копірайтер, працюєте в компанії, підіть по всім, позбирайте цю інфу і обговоріть її з CEO. Хай він потім це присипить автентичністю своєю. Або якщо ви сам є CEO, зберіть цю інфу з команди і якось упакуйте її по-своєму. Да?
Я коли писав про рекрутинг, я дуже часто писав про речі, які мені от Юля Гаврилюк розказувала. Ну, а хто? Вона в нас, типу, була дуже технічно прошарена в рекрутингу, от руками знала, як це зібрати, зробити, налаштувати пошук. Я в неї питав і потім ці речі розписував. І в кінці, типу, якщо мені було уж дуже соромно брати <laughs> на себе, типу, її досягнення, я писав, типу, all credits to Юля. Типу, вона от мені розказала такі речі. Типу, бо я фронтмен, моя робота, типу, фронтменіть, бути тим, хто доносить світу цю інформацію через призму там своєї особистості. Вот, значить, про це поговорили. Якщо соромно, що ви недостатньо експертна людина, пожалуйста, спілкуйтеся з експертами зі свого колективу. Це ж ви для них робите цю роботу, щоб в них була робота, щоб в них були задачі, щоб їх забезпечити проектами. Вот. Ідемо далі. Значить, самозванство, да? Оцей imposter syndrome викликається через те, що я недостатньо експерт, якщо недостатньо, позбирали. Наступна причина, чому можуть бути такі думки, да? Ну, що типу я недостатньо експерт. Тому що ви можете собі придумати, що те, що їм буде релевантно, ну, ви можете собі трошечки придумати. Да? Тому оця тема про експертність, вона плавно переростає, як на мене, в тему про систему координат. Значить, якщо ви себе порівнюєте з Білом Гейтсом або з Ілоном Маском, які мають особисті бренди, ну, мабуть, Білл Гейтс не має, мабуть, то якийсь Ілон Маск має, чи хто там, Річард Бренсон, ну, люди, які от публічні, да, відомі, вони состоялись, типу, ну, по-перше, не треба з ними себе порівнювати. Ви той, хто ви є. Якщо ви робите роботу для ваших клієнтів і у вас є задоволені клієнти, і ви знаєте, що ви щось можете робити добре, чи ваша команда, то треба звузити, как би, свої запити до ось цього. Да? Не треба думати, що якщо там ну, я не зробив там на мільярд не зробив додатків якихось, типу, то мені не, ну, то я не експерт, я не ну, мій голос не значить щось. Типу, кожен пише в своєму розмірі. Якісь компанії роблять там мільйон оберту за рік, якісь роблять мільярд, якісь роблять сотні тисяч. І що? Типу, ви пишете для тих, ну, для клієнтів такого рівня, якого рівня у вас є клієнти. Тому не треба собі придумувати, що я там маю бути як Опра Вінфрі, Джон Бон Джові, Джекі Чан, типу, якась відома людина, яка, ну от їм можна висовуватися, вони, типу, там в чомусь експерти. Ні, вони <clears throat> Вони публічні люди, це інша історія. Да? Ви експерт. Тому, типу, той, що ви напишете експертний допис, у вас не буде на ньому багато реакцій, ну, типу, звісно, не буде, тому що ви не блогер, ви експертний допис пишете, професійний, в LinkedIn, для роботи ви це робите, да, ви не котика публікуєте. Абсолютно нормально, що дуже мало хто зможе його оцінити. І вам, до речі, ще ваша робота розпакувати цю інфу, щоб ті, хто її не пойме, але ваша ЦА, щоб вони її поняли. Вот, так що, але все одно у експертних дописів охоплення маленьке. Кого б от ви не пошукали в LinkedIn, хто хайпує, в кого багато там реакцій, ну це, як правило, типу, дописи дуже такі, ну, з повідомленням, з меседжем дуже простим і вузеньким таким, знаєте, типу там, що, типу, треба відноситися до людей так, як хочеш, щоб вони відносилися до тебе. Типу, ідея хороша, але, ну, ви поняли, ви самі розумієте, до чого я кажу. Це не то, на що ми рівняємося для того, щоб будувати себе як експерта в якійсь галузі, лідера думки, оце все. Вот, про експертність поговорили, поняли? Не знаєте, що казати, збирайте з команду інфу і упаковуєте своїми словами, і розпаковуєте, пояснюєте, що це означає для ваших клієнтів потенційних, чому це має хвилювати. І що в кінці, так, от, до речі, ви навіть не треба казати, що ми в цьому шаримо, бо ви тільки що пояснили. Це означає, що ви в цьому шарите. Окей? Значить, про експертність поговорили. Значить, нас ступор ну, нас хватає самозванець, тому що, типу, такий, оп, я не експерт. Все, закрили питання з експертом. Закрили? Закрили. Якщо ви не можете закрити питання з експертністю, це не тому, що ви не експерт, це тому, що ви не можете заманагити збір контенту зі своєї команди. Це проблема менеджерська, це організаційне питання, можливо, питання тайм-менеджменту, можливо, питання того, як ви донесете людям, з якими працюєте, чому вам цю інфу треба позбирати в них, чому з ними треба про це спілкуватися. Але я впевнений, з цим, ну, точно не має бути проблем. Йдемо далі. Наступний момент – це <clears throat> система координат. Да? Ви не знаєте, ви не знаєте, що писати, щоб бути експертом, а ви просто не впевнені в тому, що те, що треба писати, це саме те, що треба писати, і цього буде достатньо, щоб бути експертом. Ми цю тему розкривали також в дописі про те, як, ой, в відосі Ютубі про те, як писати дописи. Да? Це тема про те, що для вашого клієнта релевантно, які проблеми ви їм вирішуєте, якусь конкретну проблему ви розкриваєте в одному конкретному дописі там, чи відосі. Чому ви авторитет, чому вас варто слухати. Оці всі пункти в дописі мають бути. І коли ви отак от сідаєте написати допис, часто в голові пустота. Типу, ой, а про що писати?
І оце "я не знаю, про що писати" іноді можна сприймати як теж самозванство. Ой, типу, відчуваю себе самозванцем. Ну, звісно, самозванцем, бо якщо ти думаєш із себе, намагаєшся витягти зі своєї свідомості те, чого там нема, типу, то це теж може викликати відчуття самозванства. Тому другий оцей, типу, оце упередження теж можна порішати завдяки тому, щоб заманагити збір контенту, робити market research, спілкуватися з клієнтами. Ви знаєте, чому вони до вас приходять. Те, чому ви робите те, що робите, ви та знаєте. Але це може бути зовсім не те, чому вони до вас приходять. Да? Типу, там, можливо, знаєш, здається, що хтось вирішив прийти і замовити у вас розробку якогось програмного забезпечення, тому що їм треба програмне забезпечення, а може, їм не це треба. Їм треба, щоб їх там працівники на їх підприємстві могли типу, працювати один з одним, їм ну, треба побудувати task-менеджер, їм треба налагодити роботу колектива. Вони так про це, може, думають, да? Вони не мислять такими категоріями, як побудувати софтіну. Да? Вони від цього далекі. Вот. Тому маєте говорити з ними їх словами. А як ви це зробите, якщо ви з ними не спілкувалися або ви не зібрали цю інфу з того, хто з ними спілкувався? Тому людям актуально те, що ви знаєте, вони у вас питали. Це їм і актуально. І саме такими словами. І коли ви не можете це дістати зі своєї голови, значить, цього там нема. Ви, значить, ще не робили цей research, не цікавились, не думали про це так. Тому, коли ви цього не поробили кілька разів, так нормально кілька разів, то ви сядете писати такі: "А я не знаю, що писати. Та ні, я щось з себе це витягую, народжую, тут я відчуваю себе самозванцем, коли я це роблю". Ну, звісно, ти себе так будеш відчувати, бо, типу, ти не знаєш, що є добре і що є погано. А є добре — це те, що релевантно для цільової аудиторії, це те, про що вони писали в інтернеті, вони писали на Reddit, вони розкривали це питання на Reddit, вони задавали це питання, вони формулювали це питання такими словами, якими тільки вони говорять. Ми, професіонали, це не так називаємо. Ні, <clears throat> ви один з одним будете так спілкуватися. З клієнтами треба говорити їх мовою. І оце я називаю системою координат. Критерії того, що є добре для дописа, для контенту. А що є добре для допису, ми говорили в відосі про дописи. Я зараз не буду в це вдаватися, але, типу, хто ваша аудиторія, ким вони себе ідентифікують, як вони себе називають, які проблеми в них є, як ці проблеми вирішити, хто ви такі, щоб рішати їх проблеми, чому ви це робите, там, якась емпатія, потім там, які наслідки, якщо це не зробити вчасно, або які можуть бути наслідки, якщо це зробити погано, і яким буде чудове життя, коли вони все правильно зроблять, ну і, звісно, з вашою допомогою. Да? Це, грубо кажучи, такий, да, спектр. У мене в голові цей спектр вже є. І тому, коли я сідаю писати дописи, Я бачу, що чогось такого нема, я йду до когось з команди, питаю, або я гуглю, або я просто за цим слідкую, з клієнтами спілкуючися, воно в мене вже напрацьовано, то мені легше. І от, самозванця я ловлю все одно, але потім, коли я от свій допис пропустив через фільтр оцих чек-лістів, які я знаю, що там має бути, я такий своєму самозванцю сказав: все, чувак, нормас, точно можна. Да? Бо, типу, тут ми йдемо по приборам, це не є інтуїтивна штука. Да? Типу, ой, я не відчуваю, в мене воно не ллється, та й не буде воно литися, це не творчість. Копірайтинг і побудова особистого бренду через написання дописів, через транслювання себе, своєї експертності, експертності свого колектива – це не про творчість, це ближче до пазлозбирання. Ти збираєш пазл. І спочатку, щоб зібрати пазл, ти шукаєш пазлики десь заховані в твоєму колективі, в їх свідомості. Оцим ти займаєшся. Ти компілятор. You compile. A post is not written, it is compiled. It is assembled. О, assembled. Ти його збираєш як з Ікеї шкафчик. Вот, тільки без інструкції. <laughs> Вот, але я намагаюся якось інструкцію вам оце так цим надати на цьому каналі, запакувати в слова те, що я збирав по крупінках, по книжках із досвіду. Вот. Значить, проговорили дві теми, через чого можна відчувати себе самозванцем, бо немає експертності, все, закрили питання менеджерське, це менеджерське питання. Друге питання, система координат. Це питання просто знання і навичок, ну, цього ремесла. Я вам тільки що розказав, які критерії є у допису. Все, беріть це за основу. Якщо у вас цих елементів нема, щоб з них зліпити допис і його потім, ну, може, трошки художником треба бути, щоб його потім зліпити ці тези разом, щоб воно звучало прикольно, органічно. Да, це вже копірайтинга, трошечки там творчої роботи є. Да. Вот. Якщо ви ці тези не збирали, то це теж не проблема самозванства, це проблема market research, я б сказав так, да, можна так сказати. Вот. Ідемо далі. І третя причина самозванства – це просто авторитет. Якщо ми всі люди живі, навчалися в школі і виступали перед людьми, там, може, нас застидив хтось, ми просто маємо якийсь шифр, да? Ми просто боїмося, маємо травму якусь глибинну про публічний виступ, що перед іншими людьми ми боїмося представлятися. І людина, яка навіть не знається на нашій індустрії, над тим, чим ми займаємося, наші друзі, частіше за все, вам скажуть: ха, дописи пишеш, так це ж херня!
Вот. І оце нас зупиняє, мабуть, більше, ніж експертність і, типу, market research. Я думаю, це саме розповсюджена проблема, коли іноді там нашим клієнтам хтось каже: так не так треба писати дописи. Вони до нас приходять і кажуть: блін, мене там засміяли, зачмирили. Я кажу: а ну покажи, ідемо подивимося, хто це сказав. Ми дивимося, хто це сказав. І що ви думаєте? Багато, ви думаєте, дописів написала така людина? 5 за рік. І там, думаєте, багато реакцій? Там нема реакцій. Або заходжу на сторінку, от типа одні репости. Репости. Нічого не робить сам, тільки репости робить. Ну, типу, чи варто говорити про те, чому ці люди, ну, нам не авторитети? Ви можете: ні, ну вони шарять в своїй роботі, типу. Любі друзі, повірте мені, повірте мені, ніколи не було такого, щоб хтось, хто робив більше, ніж ви в цьому, в написанні дописів, вас зачмирив за те, як робите це ви. Повірте, там, типу, коли ти зайшов на ту сторону і ти це поробив от від душі, чого досяг, ти ніколи не будеш сміятися над тими, хто тільки починає. От не будеш. Ти побачиш, типу, ти от поробиш дописи рік, два, три, побачиш поганий допис, і ти подумаєш: блін, я розумію цю людину, вони тільки починають, перед ними великий і складний шлях. Типу, якщо хтось посміє, типу, посміятися над вами, то, ну, сорян, ну, вони просто не цільова аудиторія, їм не поняти, їх думка не має значення. Бувають інші випадки. Бувають інші випадки, ви копірайтер, ви в компанії працюєте, ви не сам для себе пишете, ви не сам фаундер, який для себе пише, а ви копірайтер, який пише для такого фаундера. Тоді трошечки складніше. Ви, коли будете їм пояснювати те, що треба робити отак і отак, як я вам тут пояснив, що це треба робити, ви для них не авторитет. Ви от як ви копірайтер, вони вам скажуть, типу, ні, так не треба, треба новину публікувати. Найди мені новину і опублікуй з мого профіля. Ви скажете: ні, ну я от на Content Chameleon дивився відоси, і мені там розкажуть, скажуть: що? Content Chameleon? Да хто це такі? Ти слухай мене, я 20 років в цьому бізнесу, я знаю, як треба писати дописи, я сумніваюся, що там якийсь тип на каналі, типу, тобі розказав, як це треба робити. Таке може бути. Це дуже розповсюджена ситуація. Та, по-перше, типу, ми тут не просто якісь типи. У нас є компанія з там 3000 співробітників і дуже відомими іменами. От, є, в лічку мене спитаєте, я скажу, якщо дуже треба. Вот, как би я вже в своїй авторитетності в цьому плані не сумніваюся. Оце єдине, де я самозванця не ловлю в авторитетному питанні. В питанні збору інформації і експертності, та ти що, я давно змирився з тим, що я в тому плані самозванець, і все одно мене страх хапає, коли я хочу допис опублікувати. Ми зараз не про це. Це почуття, воно нормальне, воно вам, ну, Каже, що треба головою подумати, перш ніж клікнути. І це добре. Так от, якщо ви не авторитет для того, для кого ви пишете, то, значить, у вас тут два шляхи. Ви можете або спробувати цим людям назбирати прикладів, показати і пояснити, як це роблять ті, в кого це добре виходить, і узгодити з цією людиною, для якої ви пишете, вашу систему цінностей, що вони називають добре, що погано, і ви будете пояснювати. І в нас, ну, з клієнтами це займає десь 3 місяці. Ми 3 місяці з ними інтегруємося один в одного і вивчаємо, що для них є зашкваром і що для нас є зашкваром. І ми знаходимо те, що і для вас, і для нас ми вважаємо нормально. Ми ніколи клієнту не дозволимо зробити те, що ми категорично знаємо, що це дуже погана ідея, бо і такі ідеї проскальзують. Типу. І вони нам скажуть, що з чим вони конкретно дуже некомфортні. Щось знайдеться, буде. І це буде автентично, це буде щиро, це буде правдиво зробити так. Або другий шлях, якщо ви копірайтер і ви не авторитет для вашого замовника або для вашого начальника в цьому питанні, то почніть писати дописи самі, станьте авторитетом, у вас будуть лайчики, і тоді вони скажуть, <laughs> тоді, може, вони вас звільнять, звісно, <laughs> і знайдуть когось, хто зробить, як вони скажуть, але колись пройде час, <laughs> і вони згадають про вас, скажуть: о, а може він щось і шарив, чи вона щось шарила, да, типу, може дарма ми не прислуховувалися, але навряд. <laughs> Бо я теж дуже багато сварився з моїми там роботодавцями, самими першими, і про, типу, питання ICP, про вибір ніші, про це все, типу, і я не думаю, що колись вони визнають, що я був правий, але це більше не має значення, тому що я тепер знаю, що ми робимо, які ми робимо результати клієнтам, з якими працюємо, так що це все позаду. Тому, да, може, і вас і довгий шлях чекає, як Бог дасть. В общем, от такі от в мене для вас три способи боротьби з синдромом самозванця. Це експертність, ми сказали, збирайте експертність. По-друге, це market research, щоб воно було релевантним для людей, тоді воно точно буде правильним і не треба параноїтися. І третє, якщо ви не авторитет, станьте авторитетом. <laughs> Не благодаріть, я знаю, дуже проста порада, просто не авторитет, стань авторитетом. <laughs> Ні. А по-друге, якщо ті, відносно до кого ви вважаєте, що ви не авторитет, То, скоріше за все, ці люди, вони просто не ваша ЦА, щоб вам таке казати. Да? Бо коли ви напишете допис за критеріями, да, які ми говорили і говоримо сьогодні про допис, ці люди, вони прийдуть і скажуть: о, да, бачив ти в дописі, ну да, мені це актуально. Якщо їм це актуально, значить це добре. І ніхто там ні про яку авторитетність не говорить. Так що авторитетність – це про те, що, типу, я зробив проєкт, в нас є результат. Все, ти авторитет. А то, що твій Кен сказав, що, типу, про це написати, він не твою авторитетність же чмирить, а про те, як ти дописи пишеш. Тут треба мати кріпко стояти на тих критеріях, да, за них триматися, коли знаєш, що ось так правильно. І саме складне, що коли починаєш з нуля, люди параноїться, всі бояться. Да хто не боїться, я і сам боюся постійно. І клієнти бояться. А ще ж, типу, ти розкачуєш цей особистий бренд, а лайчиків нема. Нема день, нема два, нема три, нема місяць, нема 3 місяці. І ти параноїшся. Оце саме складне. От тут синдром самозванця хватає, ух як! <laughs> Мабуть, це четверта ситуація, в якій синдром самозванця дуже жорстко хватає. То тут, що я можу сказати, треба час. Але якщо ви за 4 місяці міняючи, типу, ну, насправді я давав би рік. В мене рік зайняло. Я рік робив дописи, і мене ніхто не лайкав. Рік! Рік! Да, рік! Вообще! Знаєте, як було печально? Я просто, ну, я аж в сльозах був, мабуть. Ну, не був. Ну, але хотів бути в сльозах. І, типу, да, синдром самозванця хватав. Я ж чого такий тепер впевнений? Бо я це пройшов, і потім все стало добре. І не те, щоб мої дописи сильно змінилися. Ну да, перші там місяці 2-3, звісно, херню повну писав. Я не знав цих от системи те, що я називаю системою координат, критеріїв хорошого допису, там того, що релевантно. Я писав те, що мені було релевантно. Але це, мабуть, тягне на відос про факапи, про те, як не треба робити дописи. Вот. Так що, коротше, час лікує. Ви знайдете правильний спосіб це робити за рік, я точно думаю. І ви можете писати хороші експертні дописи, релевантні рік, і люди не будуть їх лайкати. І діло не в нас, це нормально, тому що це така фішка, що коли робиш бренд, щоб його прийняли, треба час. Плюс дуже можливо, що проблема не в тому, що у вас просто в нетворку людей мало. Може і таке бути, знаєте. Ви починаєте з 700 контактами, з них половина – це розробники, а ваша ЦА, наприклад, це якийсь Джон Сміт з Америки. Типу, ну, ви пишете англійську явно для них, а розробники ваші друзі, співробітники, колеги, минулі, друзі, поточні, це бачать і не лайкають, бо воно їм не актуально. А тим, кому це актуально, ще немає в вашому нетворку. От і все. Так що і в цьому може бути проблема.
Так що не паранойтеся, пишіть дописи, і нехай у вас все вийде, залучайте клієнтів, будьте багаті, і от хай у вас все буде добре. Щастя, здоров'я і з Різдвом!